Привіт, друзі, гості, однодумці. Ось повернулася я з роботи, цілий день мене вдома не було. Но, тим не менше, пташки бачу наші в порядку, та все з ними гаразд, дякувати Богу. Ось, а сьогодні розповім вам про те, що відбувається з ними ж далі. Їм вже далеко минув місяць, вони вивелися п'ятнадцятого лютого, якщо ви пам'ятаєте. То, відповідно, всі пропойки, які потрібно було їм зробити, і про які я вам вже говорила, і які я скину у описі цього каналу, до цього часу я з ними все зробила. Що ж будемо робити з ними далі, розповім вам сьогодні в обов'язковому порядку. Тож, давайте з вами розпочнемо. Отож, наші малята підростають, вже гарно опірилися, почувають себе непогано, але виходить, що їм знову трошечки тісновастенько. Тому будемо над цим працювати далі, щоб все в них було тут пучком. Ось. Отож, я своїм курчаткам в місячному віці уже даю препарат кокцидіостатік від кокцидіозу. Кокцидії – це такі паразити, які розвиваються і розмножуються в будь-якому сприятливому середовищі, то наземному чи то підземному. Навіть маленькі черваки або великі черваки, дощові черваки, які їдять е, кури, е, у яйці вони можуть розмножуватися. Тому, е, вививши пташку з яйця, не можна бути на сто відсотків впевнених, що їх там нема. Далі можуть розводитися кокцидії і бурно розвиватися в інших господарствах, а до вас перенестися з такими птицями, як горобцями, воронами або ж гризунами. Також воно може десь там в полі розвинутися, тому це така м, зараза, можна так її назвати, яка не підвладна нічому. У холодному середовищі вона просто затримується, її ріст, але в жодному разі не щезає, можна так це назвати. Особливо кокцидії явно і бурно розвиваються в дощову погоду, в сирому приміщенні. Це найбільш сприятливі для них середовище. Тому е, я своїй, своєму молодняку В місячному віці даю такий препарат, як Байкокс. В принципі, ви можете дати будь-який доступний у вашому регіоні чи вашій ветаптеці, будь-який доступний препарат. Ось, даю його три дні. Більше ніяку воду я не даю цих три дні. І після триденного е, терміну випоюю курчат витом М один один. Ось, це такий пробіотик. Ви можете використати будь-який пробіотик, який є у вашому регіоні або вашій ветаптеці. Це також не є проблема. Далі я їм дам випити вітамінки ще три дні після цього. Ну і виходить після кокцидіостатіка за два тижні я їм дам пропити глистогонні препарати. І знову ж таки дам пропити свій коктейль, який я їм готувала, як вони тільки вивелися. Який саме я залишу в описі посилання на той, на те відео. Ось, не буду зараз повторюватися. Продовжуємо давати курчатам корм збалансований. Ось. Продовжую давати їм творожок, кефір, цибульку і укропчик. Звичайно, у своєму господарстві, якщо у вас мале подвір'я, ви можете не пропоювати нічим птицю, але я вам порекомендую давати хоча б пити воду з медом. Час від часу, не потрібно кожного дня. І давати час від часу, а ще краще раз на тиждень пропоювати їх водичкою з слабим розчином марганцю. Усім, і дорослим, і малим пташкам. Раз на тиждень потрібно давати ось такий розчин марганцю, щоб у них покращилося і очищувалося кишково, кишковий тракт, так? Желудочно-кишковий тракт. Багато мені робили зауважень, що моя птиця на тирсі, от класти її на сітку і пропоювати нічим не потрібно. Все це до пори до часу. Птиця, вирощена на сітці, абсолютно не має того імунітету, який вона здобуває при вирощуванні Я ще такого не бачила. Ну, переб'юся і вам покажу. Погляньте. Я бачила, що билися ку... півні. Но що билися кури, комедія і цирк на дроті. Бачили таке? Через сітку. І що їм двом надо? Ей, кури! Кури! Не, безполезно. От що то вони собі через сітку не поділили? Ха, цирк. Були в мене петушині бої, а стали курячі бої. Ну, щось є, щось є. А що? Господині на всю Кубу. Розійшлися бистро. Походу, я для них не авторитет. Ха-ха. О, вот такі діла. Побачили цирки? Вот, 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 дивіться. До речі, у дорослу птицю, яку ви забираєте яйце на інкубацію, або ж на їду, або ж плануєте її е, відправляти у забій, тобто на м'ясо, в жодному разі ніякими препаратами не пропоюєте. Е, свою пташку я пропоїла у січні місяці глистогонними і кокцидіостатиками. Зараз вони у мене час від часу п'ють у водичці вітаміни або розчин марганцю. І все. Більше їм нічого не даю. Тому що я збираю яйце на інкубацію. В будь-який момент, коли мені потрібно, я е, готую людям замовлення м'ясо, тому не бачу необхідності і їх поки що глистогонити. Як тільки я це буду робити, звичайно, я припиню інкубувати яйця, припиню споживати ці <laughs> яйця і так само не буду споживати м'ясо. Ну і давати його тим більше людям на замовлення. Ось. Ох, вилізла я наверх трохи. Показала вам цирки, да? Якщо ви бачите, що курча відсторонюється, о, чуєте шум, вони ще продовжують свої бої. Якщо ви бачите, що курча, от, бачите, вони стайні птиці, всі тримаються разом, кучкуються, нема такого, що десь один відділяється. Якщо ви тільки побачили, що він відділився, сутулився, не підходить до їди, до води, обов'язково таке курча відділяйте, щось з ним іде не так. Вони е, самоізолюються. Ей, у вас що, теж тут бої?
Зараз повиключаю сюди світло і буде їм ніч. І все. І на цьому їхні цирки всі закінчать. Коли пташка самоізолюється, курча чи курка, не має значення, чи індик, чи будь-хто, це означає, що щось в його організмі йде не так. І вам потрібно профілактично дати препарати, антибіотик для пропоювання, тому що вони, якщо ви схочете їх вилікувати, і якщо це буде реально на ранніх стадіях. Якщо ви не хочете давати ніякі препарати, а є сторонником тільки народних методів, то вашим помічником буде мед, натуральний мед. Одну столову ложку меду без горки давати на літр води. Ось таким чином ви підтримаєте в своєї птиці життєво необхідний, життєво необхідну енергію. І таким чином вони у вас, дивіться, і таким чином вони, можливо, якщо їм пощастить, виздоровіють і будуть далі проживати, і все з ними буде гаразд. Ось, ну ніби так описала все, що могла. Зараз виключу тут світло, ще покажу вам фаворольки, як поживають. І самі дрібненькі мої малюки. Тут у мене вже яка старша група, яка скоро буде йти до школи. <laughs> Ой, кожен у свій клас. Ще в мене є молодша група, ясельна група і взагалі груднички, можна так їх назвати. Ось, бачите, коли курочки легбар. Гарно видно тут, що це дівчинка, курочка, а сіренькі, світленькі – це є півник. Можна півники відселяти на відгодовування, а курочок відселяти окремо. Але я буду відселяти їх по породах. Поки що я не буду їх півники від курочки відділяти. А загалом варто би було, тому що півники, підростаючи, починають мучити кур і не дають їм гарно розвиватися. Ну, це ми вже подумаємо про це, як казала Скарлетт О'Хара, завтра. А сьогодні треба поспати. Ось тут мої фаворити, вони ще трішки попідростають. Погляньте, які ж вони красиві, невже їх можна не любити?
Ось між ними різниця місяць, бачите, менших і старших. Ну, десь ще трошки вони в мене поростуть. На дворі потепліше, їх, їх вже заберуть. Вони вже всі заброньовані. Тому є тільки інкубаційне яйце, хто бажатиме. До речі, ціни з квітня місяця на курчат зростуть значно-значно більше. Тому всі, хто нарікав, що вартість курчати така сама, як вартість яйця інкубаційного, я вас вітаю. Надалі вартість курчати буде коштувати у два рази дорожче, ніж інкубаційне яйце. І це добового курчати, а далі буде ще дорожче. Ось так. Хто не вспів, той запізнився, називається. Ось. Йдемо подивимося далі. Кому пощастило жити окремо, це породі легорн-далматинець. Ось місця в них тут предостатньо. Всі втікли від мене, да? Куди повтікали? Куди? Водички треба їм принести. Зараз все вам принесу. Легорн-далматинець. Ось така чудова, прекрасна порода. Дуже яйценоска. Погляньте, як швидко розвиваються курчата. І як вони гарно ростуть. Вже повністю крилишка опірилися, починають рости хвостики. А їм ще нема тижня. Добре, ростіть здорові. Я вас покидаю. Ну, а в цій птахобітанії все чудово. Зараз спробую виключити червону лампочку, то їх взагалі не видно. О! Краса! Краса не писана. Тьфу на вас. Тут у нас поживають карликові курочки та курчатка фавероль. Даю їм зараз у водичку Норофлокс. Це такий профілактично даю їм для покращення желудочно-кишечного тракту. І тут наш індюшонок. Привіт! Всі біжуть кудись, бистро-бистро їдять, а він так собі поважно, тудим-сюдим, нічого нікуди не спішить. Бачите, я виключила світло. Ось червона лампа в нас горить. Їм вже холодно, вони кучкуються. Ось це перший признак, наглядно вам показала, Як виглядають курчата, <laughs> коли їм холодно. Вони лізуть один одному просто на голову. А рольки теж уже красиві. Ось, погляньте. Ну куди втікла? Гай. Гай. Козачичек. Ой, курочко, півнику. А ну стій, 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 стій. Покажися, покажися, який ти. Тьфу на тебе. Тьфу, тьфу, тьфу. Ось. Моє чудо в пір'ях. Хм. Що тут тирса забилася? Ой. Ось такі малятка. Всі здоровенькі, всі ціленькі. Але, знаєте, тримаючи господарство, ви повинні бути готовим до втрат. Звичайно, ми можемо їх пропоювати, можемо над ними цацкатися, гуцкатися, но нікуди від цього не дінешся. Це жива істота. Щось піде не так, і зразу, зразу можуть бути втрати. Ну, для того, щоб їх було якомога менше, я й використовую різного роду пропоювання. Ось, якщо бачите, індюшонок тут живий, здоровий, так? Знаємо, що над ними потрібно більше квохкання і більше над ними цокотіти, то і з курчатками тут теж усе гаразд. Какуняють один на одного, чи що, непонятно. От місця в них тут достатньо, стоїть дві кормушки, дві поїлки. Так що все гаразд, йдемо далі. Ну що ж, ясельна група теж, слава Богу, почуває себе добре, погляньте, вже <laughs> займають всю коробку, лишні в року. От, ростуть, поживають. Зараз вони вже пропивають ту пропойку, яку я вам рекомендувала з самого початку, а саме на літр кип'ятку таблетка тетрацикліна, таблетка фурациліна, таблетка вітаміну С, один кристалик марганцю. Коли це все остине, додати столову ложку без горки меду. Перемішую і даю такий розчин їм пити свіженький рано і на вечір. Ну ось погляньте, як поживають наші малята. Тьфу-тьфу-тьфу, лишні в року.
Ось так, трошки буде видно і пташенят, і мене. Ну що ж, любі, любі друзі, наостанок хочу вам сказати і, напевно, підвести підсумок. Адже, згадайте, якщо ми йдемо до лікаря будь-якого, з будь-якою проблемою, він назначає нам перечень ліків, які необхідні для того, щоб вилікувати нас від хвороби, і назначає нам правильне харчування. Ми його звикли називати дієтою. Так само і з курчатами. Якщо е, давати їм тільки одні препарати і кормити їх аби як, тобто тільки пшениця, кукурудза і на цьому крапка, то вони далеко не заїдуть і не будуть вам здорові, аби справді будуть, як кажуть мені в коментарях, тільки е, пропоєні різними препаратами і все. А для того, щоб вони були міцними, потрібно їх годувати збалансованим кормом. Звичайно, ви можете приготувати його в домашніх умовах, і він не буде гірший за інших, але в зимово-весняний період і навіть частинка літнього, воно вам вийде значно дорожче, ніж купити його уже готовим. А ось осінню і заготовити собі корма з пшениці, кукурудзи і, можливо, хтось буде мати соняшник або макуху соняшникову, а ще соєву макуху. Ось, і багато ще таких препаратів, як м'ясокосна мука, рибна мука, а можливо, хтось наловить риби на рибалці. Ось, звичайно, всі ці препарати хімічні, всі куплені в зоомагазинах можна замінити натуральними продуктами, безумовно. І якщо ви це зробите, то це тільки вам величезний, величезний плюс. Поки що я вчуся, нікому свої ідеї не нав'язую, а ділюся власним досвідом, так як роблю це я. В принципі, мені мій е, результат подобається, задовільняє повністю. Птиця жива, здорова, активна, гарно перезимувала зиму в холодному, неопалюваному е, приміщенні. Почала нестися в січні місяці, в січні, кінець січня, початок лютого. Радує мене інкубаційним яйцем і яйцем просто столовим. Ось, е, пережили ми морози без втрат і без великих клопотів. Тому Вирішуйте самі, приймайте вис... приймайте рішення таке, яке вам підходить, робіть висновки. А я була рада бути вам корисною. Бажаю всім міцного, міцного здоров'я, безмежного, безмежного терпіння. Підписуйтесь на мій канал, буду вам безмежно вдячна. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ми з вами будемо говорити і піднімати ще багато-багато хороших та корисних тем. До нових зустрічей!